Привіт! І знову в ефірі онлайн-студія HandMade. Сьогодні ми спробуємо виготовити браслет з бісеру. Ви впорались з попереднім завданням. Ваші браслети вийшли гарними та креативними. Тож сподіваюсь, що робота над браслетом з бісеру вийде у вас на відмінно і з задоволенням. А для виготовлення цього браслету вам знадобиться бісер двох кольорів, жовтий та блакитний, ножиці та волосінь. Тож починаємо працювати. Спочатку ми відрізаємо волосінь приблизно вісімдесят сантиметрів. Беремо бісеринку блакитного кольору, вона буде по центру браслету, але ви можете зробити і навпаки. Нанизуємо її на один кінець волосіні. Беремо інший кінець і нанизуємо в інший отвір бісеринки, щоб кінці волосіні йшли назустріч один одному. Бісеринку фіксуємо в центрі волосіні. А по краях нанизуємо бісер жовтого кольору. Тому ми нанизуємо їх на кожну волосінь по одній. І далі з блакитною бісеринкою ми робимо те ж саме, що й спочатку. Нанизуємо її на один кінець волосіні, а другий кінець пронизуємо назустріч першому. І затягуємо до кінця. Далі продовжуємо за цією ж схемою. По краям браслету жовті бісеринки, а в центрі блакитна. Цей процес нескладний. Вам потрібно трішки часу, гарний настрій і наполегливість. Коли у вас вийде достатня довжина браслету для вашого зап'ястя, сплетіть ще приблизно два-три сантиметри, щоб ви змогли вільно продіти його через долоню. Наприклад, в мене вийшла довжина двадцять два сантиметри.
Щоб закінчити роботу, нанизуйте останні дві жовті бісеринки на кожну зі сторін браслету. Далі пронизуємо обидва кінці волосіні назустріч один одному в найпершу блакитну бісеринку і зав'язуємо п'ять-шість вузликів.
Біля серця мене тримай, лиш за одну, ти мене тримай.
Далі обрізаємо кінці волосіні і вуаля! Браслет готовий! Ну що ж, друзі, бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!